Всім привіт на каналі ReactionUA. Так, два дня було відео по одній е, причині, дуже такій вагомій, я рахую. Я хворів, в мене була температура тридцять вісім і шість. Це, як ви розумієте, доволі така велика температура, я ніяк не міг знімати. Зараз, в принципі, я ще далі хворію, але температура майже спала, в мене там зараз тридцять шість і дев'ять, міряв десь дві години тому була тридцять шість і дев'ять, зараз думаю, ну, десь така ж сама, бо нічого не змінилось. Розумієте, виходжу для вас, коли є, є тільки сили, хоч активності немає. До нового року не зібрали підписки. Ну, але ж знімаю, що ж робити. Вже почав тиждень, тиждень, треба вже закінчувати. Стає під питанням, чи буде рубрика на наступний тиждень. Якщо чесно, стоїть дуже велике питання. Знову ж таки, через активність. Тільки через активність, якої немає, була б активність, я б, звісно, б знімав хоч кожен день по, по п'ять відео кожен день. Але, як ви розумієте, у нас скоро ще канікули закінчаться через менше ніж два тижні вже. Чи п'ятнадцятого числа вже виходжу. Якось так. Хоча в мене зараз сил, чесно, багато немає, тому давайте зараз швиденько послухаємо. І сьо-, е, сьогодні буде от одне відео сьогодні виходить. Завтра має бути два. Боже, скільки в мене вже чотири, да? Ще треба два зняти. То давайте, напевно, в суботу два, а в неділю вже буде ще один вихідний. Який я буду на цей день думати, чи робити тиждень рубрики чи ні. Тому завтра і післязавтра по два відео, сьогодні одне. Надіюсь, ви це послухали і запам'ятали. А сьогодні, як я вам говорив, по, там, альб-, ніби, ну, це, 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 чи альбоми, чи ні, я не знаю, але, як ви розумієте, тут по три пісні, в мене от шість пісень за рубрику має бути, і, напевно, так буде тепер завжди. Тому що забагато, сім це нормально, але для мене чуть-чуть забагато, тому шість це якраз так, як треба. Тому якось так, і Myke Towers, ще дві пісні буде його, потім буде, не скажу хто. Послухайте першу пісню, далі вже будете, будете точно знати. То давайте вже починати. Часу багато сил немає, тому швиденько закінчимо та і все. Е, ну, звісно, що вже новий рік, всіх з цим вітаю. Е, Myke Towers, Clarent and Miky Woodz. Пісня Хоуен, Джоуен, О Джі, О Г. Непонятна назва. Е, сподіваюсь, бо ця пісня буде краще, ніж минула. Я її пам'ятаю, вона мені не зайшла. Але, скажу так, середній бал вийшов трошки більше, ніж я очікував. Але це справедливо, тому що я оцінюю і музику, і саму пісню. Погнали. Що так тихо.
Bajo el agua yo sé nadar como Rafael. Y si a mí me preguntan, yo no tengo nada que ver. Ando en el carro loco y lo pillo se va a caer. Me enteré que es una diabla y que me quiere poseer. Yo sé que tú sabes mucho, yo nunca fallo un show. El poder de la city te cumple los caprichos. Si yo era rompido, el distante lo sospechó. No de efímero, tú no me puedes dar cricho. Dinero me urbana, vía dominicana. Mi vida de rap hago lo que me dé la gana. Ya fuiste a las redes, tú no vives
Скажу так, ця пісня поки звучить краще, чесно скажу вам. Я, бля, я не маю говорити. Коротше, це ще не точно, слухаємо далі. Сподіваюсь, в мене... Не буду нічого говорити, просто слухаємо.
lo que canta. Tú nunca sabías lo que rompe la ventana. Yo no creo en la paz, yo sí lo pido. No jodo con banco, lo mío rompe el kilo. Mi camisa Lambi, esto no es baby Milo, yeah. Siempre ando con Paquita del barrio, los cojones, no regalo cones. Yo soy Lamborghini, no estos lambones, yeah. Yo soy joven, pero me tratan como O G. Gasté quince para no repetir la combi. Yo represento a los bandidos que me oyen. Ya no me tapo la cara con emoji.
Siempre escucho los consejos de los O G, así que tranquilo, Bobby. Prueban y se van O D. Ellas me bellaquean a la que el Netflix hace el loading. Sabe que si ando lonely, el palo y la corta vienen only. Quiere saber lo que andar con un vale. Ya ni pregunto cuánto vale. Yo los mato a distancia como lo hacía Ray Allen. Los francotiradores se apuntan solo pa' que jalen. El lío es que no hablen a la que los feos allanen. Voy de Caimito a Caparra con estuches de guitarra. Cuando me voy de farra, el V I P parece una
Скажу так, пісня схожа на минулу, але не настільки прям все злизано. Добре, що пісні він співав з іншими. А я таки не пам'ятаю, хто з них Myke Towers. Ой, ладно. Не скажу, чи, чи я змінив думку, чи ні. Але... Але...
barra. Ella fuego no amarra y a dos manos me lo agarra. Se pone Jordan retro, hace el fly y se patarra. La envidia mata, ellos que mueran poco a poco.
Бля, я так зараз замітив, чотири хвилини пісня. Ладно.
Poco. Si a ti sin cojones te tiene, a mí tampoco. Me siento mida, convierto en oro lo que toco. La T R X parece una tumba coco. Yo soy joven, pero me tratan como un O G. Gasté quince pa' no repetir la combi. Yo represento a los bandidos que me oyen. Ya no me tapo la cara con emojis.
Ay, Cuando se habla de código O G, veo en ti, cabrón.
No capiamos fe. Siempre que salgo la digo, le mando corriente como los peritos. No es un mito que ando con más herramientas que el Home Depot. Con la Campo Rico buscando bajarle el pronto a pico. Con los pipis todas las pacas como los cachetes Kiko. Nunca hice esto por la fama, lo hice pa' salir del lodo. No hay modo, es que estoy bendecido, Dios me lo ha dado todo. No me olvido el que me dio la mano ni el que me dio el codo. Cabrones tanto pelados y pa' los bolsillos no hay yodo. Digan balin como si Pitrichi, wanna fuck con el O G. Trajo una amiga de dúo, pues las dos van pa'l split. Si lo pillo en la corrida, voy a volcarte el A T V. Yo ando con bandidos serios, tú andas con los huele. No soy vale, pero tu baby voy a parquear.
Окей.
La pusimos a cabecear, pero nada más fue por quiquear. Time is money. Por eso es que fui y me compro un nuevo mal. Cabrón, yo compro tu vida con lo que hay en la Black. Yeah. Si hablan de piquete, tengo todos los chicos. Cuadrando un negocio y tu baby dándome un distro. Bichotes legales, millones vendiendo discos. Lambe bicho, yo soy baribón en San Francisco.
Yo soy joven, pero me tratan como un O G. Gasté quince mil, cabrón, yo no repito combi. Yo le canto a los bandidos que me oyen. Sabes los códigos, everything O G. Forever O G, all my niggas O G.
Це кінець? Кінець. Не, я вам скажу, чи, чи вона краща, але думаю, ви самі ж можете здогадатися, що дійсно непогана пісня. Тобто, ну, кра... Бляха, ну, що я вже сказав? Краще, ніж, краще, ніж минула, але який вийде середній бал, я не знаю. Діло за вами. Пісня подобається більше. Але не скажу вам, чи музика подобається більше. Тому ваше діло вгадати. Середній бал не знаю, який вийде, якщо чесно. Тому якось так. Рапок такий, ну, мені один, там двоє сподобалось, один якби не, не дуже в тему зайшов, але окей, хай буде. Отак, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока, пока-пока і побачимось вже завтра.